Звичайний шлях на гору ніколи не буває простим. А уявіть собі нашого Господа та Спасителя, коли Він подолав вже стільки стресу, стільки болю в сьогоднішньому дні, і на Голгофу Він тягне за собою хрест. І прийшов на місце, яке зветься Голгофа, що означає лобне місце. Дали йому пити оцет, змішаний із жовчю. І, попробувавши, він не захотів пити. Розп'явши ж його, розділили одяг його, кидаючи жереб, щоб здійснилося сказане пророком, розділили ризи мої поміж собою, і про одяг мій кинули жереб. І, сидячи там, стерегли його. І помістили над його головою напис: «Це Ісус, цар Іудейський». Тоді розп'яли з ним двох розбійників, одного праворуч, а другого ліворуч. Ті ж, хто йшов мимо, злословили його, киваючи головами своїми і говорячи: «Ти, який ру... руйнуєш храм і за три дні споруджуєш, спаси самого себе, якщо ти син Божий, зійди з хреста». Подібне, насміхаючись, говорили і первосвященики, і книжники та старійшини. Інших спасав, а себе спасти не може. Якщо він цар Ізраїлів, нехай тепер зійде з хреста, і ми повіримо йому. Покладав надію на Бога, нехай тепер він визволить його, якщо він угодний йому, бо він сказав: «Я син Божий». Також і розбійники, що були розп'яті з ним, ганьбили його. Від шостої ж години настала темрява по всій землі до години дев'ятої. А біля дев'ятої години заволав Ісус гучним голосом: «Елі, Елі, лама савахвані», що означає «Боже мій, Боже мій, нащо ти покинув мене?» І деякі, що стояли там поруч, говорили: він Ілію кличе. І відразу один з них побіг, узявши губку, наповнивши її оцтом і наструмивши на тростину, дав йому пити. А інші говорили: стривай, подивимось, чи прийде Ілія спасти його. Ісус же знов скрикнувши гучним голосом, віддав дух. Вітаємо вас, любі друзі, брати та сестри, у нас на каналі. І сьогодні ми будемо з вами трошечки міркувати на таку важку душевну і духовну тему, як Страсна п'ятниця. Сьогодні ми Можемо подивитися в Слово Боже і згадати взагалі весь цей шлях, який починається з Гефсиманського саду. Потім Ісус зустрічається з Каїафою, з першосвященником, після цього з Іродом, Пілатом. Він терпить насмішки, побиття. Після цього Варава отримує прощення. А далі він іде на Голгофу, де там трапляється розп'яття, а після навіть прощення останнього грішника. Він так себе вважав. Уявіть, який це довгий, насичений день. І це не момент радощів та веселощів. Це момент страждань, це момент болю, це момент хвилювань і момент, коли Ісус сказав, що його батько його залишив. І ця смерть, вона має велику частину у житті кожного християнина. По-перше, це розлучення Ісуса Христа з Богом і Отцем. Для нього це велике страждання. Для нього це велика біль і розочарування, коли гріх всього світу пав на нього. Другий момент для нас – це момент спасіння. Це момент виправдання. Це момент, коли і наші гріхи, і гріхи всього світу, вони зійшли на Ісуса Христа. Для нас, можливо, це і є радість. Але для Христа це біль, страждання і розчарування. Поміркуйте, шановні брати та сестри, над цими уривками. Поміркуйте, будь ласка, зачитайте Слово Боже і приділіть декілька хвилин переживанням і хвилюванням про нашого Господа та Спасителя Ісуса Христа.